Веселі пісні, дитячі вірші та запальні танці. Саме так проходило свято Роменського мікрорайону. Із самого ранку мешканці змагалися між собою у футбол, а ввечері зібралися на святковий концерт. Як усе було, дивіться далі.
День Роменського мікрорайону – це щорічна значуща подія для його мешканців. Чимось вона нагадує велике сімейне свято. На стадіон двадцять п'ятої школи прийшли найактивніші сумчани, аби отримати порцію позитивних емоцій. На сцені виступають свої ж зірки – діти. Роменський мікрорайон пишається своїми закладами. Дитячі садочки «Ластівка» та «Маринка», двадцять п'ята школа, дванадцяте професійне училище та педагогічний університет. Всі вони представляли свої номери на сьогоднішньому святі. Мешканці району захоплено спостерігають за святковим дійством.
Мне понравилось, как люди, казачата, співали пісню, рассказывали, танцевали.
Вообще жити на Роменській. Ми тут живемо з шістдесят першого року.
І учились в цій школі.
Да.
Виступлення діток. А далі будемо дивитися.
Організатори кажуть, не святом єдиним, та обіцяють Роменський мікрорайон зробити зразковим та комфортним для людей.
Мы сделаем все для того, чтобы наш микрорайон был более уютным, более комфортным для проживания.
Місцеві депутати обіцяють сприяти розвитку району, при цьому також розраховують на підтримку міської влади.
Чтобы побольше инфраструктурных объектов делалось. Ну и, конечно, уделяли внимание нашей школе, нашим детским садам и другим объектам инфраструктуры.
Усі учасники свята району отримали пам'ятні футболки із надписами «Я живу на Роменській». Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.